Ганна Лісень разом із шестирічним сином Назаром прийшла на урочистості з нагоди третьої річниці роботи центру «ЯМаріуполь» в Тернополі. Сім'я переїхала на захід України в липні 2022-го після окупації рідного міста.
Провели там 20 днів пекла в підвалі без будь-яких умов існування під постійними обстрілами. Центр «ЯМаріуполь» для нас, знаєте, як маленьке місто Маріуполь. Там б'ється наше серце, там один одного розуміють, є підтримка, є спілкування, діти граються, їм надають, займалися от підготовкою до школи.
Я хотів би колись приїхати в Маріуполь.
З нагоди події привітати усіх причетних до роботи центру зі святом прийшли маріупольці ВПО з інших міст та представники влади.
Сьогодні ми насправді всі вражені вашою силою. Пройшло 3 роки, цей час, напевно, лікує рани, але пам'ять все рівно зберігається. І центр «ЯМаріуполь» є прикладом того, що навіть в найтемніші часи людяність перемагає.
Насамперед хочу побажати здоров'я, миру, чистого мирного неба над головою, віри у майбутнє, віри у світле майбутнє, незламності. Мені сьогодні наша маріупольчанка дуже гарний зробила такий подаруночок. Я щиро дякую. Бачите, хоч ми далеко від дому, але ми намагаємося нести наш Маріуполь в серці і показувати, що Маріуполь є, Маріуполь існує, і Маріуполь буде в майбутньому наш, тільки український.
Разом присутні згадували рідне місто, обсяги проробленої центром роботи за 3 роки, співали пісні. Керівник об'єднання Артем Мамонтов розповів, що за час роботи центру послуги надавали маріупольцям, які живуть як в Тернополі, так і в області.
В мене почуття гордості за наших маріупольців, за те, що вони залишилися справжніми, за підтримку. Дуже багатьом маріупольцям, з якими я спілкуюся, сподобалось місто Тернопіль, сподобалась культура тернопільська, сподобалась тут навіть такі аспекти, як річка, зелень. І багато знаю знайомих, які маріупольці бажають залишитися тут, жити далі в Тернополі.
Сьогодні в центрі зареєстровано понад 1000 маріупольців. За 3 роки близько 11 тисяч людей отримали гуманітарні набори, ще кілька тисяч – психологічну допомогу, юридичні консультації та послуги адміністратора ЦНАПу. Артем Мамонтов каже, план на розвиток єдиний – повернутися в рідний Маріуполь.